Це українська служба Польського радіо. Наша зустріч триває і вже зараз запрошуємо на щовівторкову рубрику «Чия інформація?». Сьогодні її підготувала Ірина Ящишин.
Мільярди, мільярди і ще раз мільярди. Росія вливає у свої приручені ЗМІ неймовірні кошти. А цього року виповнюється двадцять років, відколи Russia Today почала свою руйнівну, дестабілізаційну та дезінформаційну діяльність. Невдовзі після створення каналу першим напрямком, на який Росія розширила свій когнітивний вплив, був регіон Близького Сходу. Охопивши незаповнений сегмент в арабському світі, Росія здобула низку дивідендів, формує думку про Україну на своїх наративах, сіє розбрат в і без того нестабільному регіоні та підтримує своїх партнерів на Близькому Сході взамін за ті чи інші послуги. Про вплив Росії та Ірану на війни Ізраїля, інформаційну політику арабських монархій та побічні ознаки глибинної держави я поговорила із фахівцями до справ Близького Сходу Якубом Катульським, Мухаммадом Фараджалахом та Лукашем Федериком. Вісь зла навчається один в одного і вдосконалюють набуті навики у своїх умовах. Це стосується і дестабілізаційної політики, і інформаційних спотворень, і способу спілкування зі світовими демократіями. Переконаний експерт із ближньосхідних відносин, редактор видання «Україна по-арабськи» доктор Мохаммад Фараджаллах.
Я когда-то говорил, когда начался эл эн эр, дэ эн эр, я говорил, что Путин учился про создать прокси.
Щоразу я кажу, коли розпочалася війна на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році, і Путін почав створювати Де Ен Ер, Ел Ен Ер, він навчався цього в Ірану.
На самом деле у Ирана. Они создали свои прокси на Ближнем Востоке. И Путин создал по их подобие эл эн эр, дэ эн эр.
Навчався створювати проксі, а в поєднанні з інформаційною політикою і пропагандою це найсильніша зброя.
Мы еще не знаем, кто кого, э, у кого-то учился, да? Поэтому э,
Не так давно було опубліковано звіт бі бі сі, в якому йдеться про те, що, як виявилося, російські медіа є ефективніші за російську армію.
информационная политика и пропаганда доказала себе, что это сегодняшний день серьезнейшее оружие.
Ось як тонко було сказано, російські медіа та їхня пропаганда дала Путіну більше плюсів і союзників, ніж його армія і Вагнер на полі бою.
Был недавно отчет, опубликовала би би си, в котором говорится, что оказалось, российские медиа эффективнейшие за российскую армию.
Там насправді працюють спеціалісти, вони досягають вершин. Але варто розуміти, один лише бюджет Russia Today в арабській версії двісті п'ятдесят мільйонів щорічно.
Вот настолько вот тонко было сказано, что российская медиа-пропаганда э, э, привела к Путину столько плюсов и союзников больше, чем ежегодно на эти фабрики, на фабрики брехни.
Я ще не згадую про Russia Today російською мовою, Russia Today English, Russia Today Іспанія і так далі. Тобто там мільярди витрачаються щорічно на ці фабрики брехні. Тож можна собі уявити, людина, яка потрапляє під їхній вплив, уже не може самостійно думати.
И вы можете представить, человек, который находится под их влиянием, что он может подумать. Реально Этому пример житель Донбасса.
Реальний приклад – житель Донбасу. Він був абсолютно мирним, абсолютно цивільним громадянином, жив простим життям.
Да, это медиа направлено против та сторона, которая не готова, как Украина, к примеру.
За енну кількість років став сепаратистом, послуговуючись фактами, яких насправді не існує.
Она в этом проигрывает. За Запад у них там другие, скажем так, проблемы и, и противостояния.
Ось яскравий приклад того, що таке російські медіа.
Но когда мы говорим, страна есть и диктатура, и нет закон контролирующий, и, и да, это медиа направлено против та сторона, которая не готова, как Украина, к примеру, она в этом проигрывает.
І коли ці медіа скеровані проти тієї сторони, яка до такого не готова, як от Україна, звісно, вона програє. Тож, коли ми говоримо про країну, в якій панує диктатура і жодні закони цього не контролюють, а влада сама ж віддає наказ проводити дезінформацію, то це, безумовно, дуже сприятливе середовище для розвитку цієї індустрії.
За Запад у них там другие, скажем так, проблемы и, и противостояния. Но когда мы говорим, страна есть и диктатура, и нет закон, то, конечно, это очень сильная, благоприятная среда для вот такой индустрии.
Росія від самого початку існування своїх маріонеткових ЗМІ великий акцент робить на поширення дезінформації саме на Близькому Сході. Цей регіон настільки важливий для Кремля, що перша після російськомовної редакції філія телеканалу Ер Те охопила саме арабськомовний світ, а за приклад Москва взяла формат Аль-Джазіри.
No to jest, przytoczyła tutaj pani kwestię Al Jazeera, która jest medium rządowym katarskim i od jakiegoś czasu, gdy rozpatrujemy źródła informacji, bardzo mocno rozróżniamy, czy to w studiach nad, nad regionem, czy właśnie pośród nawet badaczy, czy dane źródło informacji jest źródłem związanym z jakąś polityką rządową, czy nie.
Ви згадали про Аль-Джазіру і не дарма, адже це урядовий засіб масової інформації, і ми маємо дуже чітко розрізняти, чи джерело інформації пов'язане з певною державною політикою. Коротше кажучи, чи оплачується це урядом певної держави, чи ні. А от Аль-Джазіра – це засіб масової інформації, що фінансується урядом Катару, і з цього погляду є інструментом політики Катару.
Czyli krótko mówiąc, czy jest opłacane przez rząd danego kraju, czy nie jest.
Маленький емірат, але дуже багатий зі своєю політичною лінією.
No i Al Jazeera jest akurat medium opłacanym, fundowanym w, w, z pieniędzy rządu katarskiego, który i, i w tym sensie jest narzędziem polityki Emiratu Katar, małego emiratu, ale bardzo bogatego, mającego swoją własną linię polityczną.
Ця політична лінія Катару у двох словах має свої основні моменти. Одна з них – популяризація мусульманської ідеології, особливо ідеології, пов'язаної із мусульманським братством, і в ширшому сенсі популяризація ісламу. З іншого боку, це доволі антизахідний підхід і поширення ідеї мультиполярного міжнародного порядку, в якому Катар або загалом арабські країни зможуть посісти фундаментальне місце.
Ta linia polityczna Kataru w dużym skrócie, no ona ma swoje główne punkty.
І тут сходяться інтереси Катару і Росії, в інформаційній політиці яких, особливо спрямованій на арабський світ, дуже гостро стоїть проблема багатополярного світового порядку і занепаду Заходу.
Jednym z nich jest promocja muzułmańskiego, w szczególności no, takiej ideologii związanej z bractwem muzułmańskim, a w szerszym planie promocja islamu. Drugim jest promocja ta, takie dość silne nastawienie i, i promocja takiego ładu multipolarnego, w którym tym ładzie multipolarnym Katar, czy szerzej kraje arabskie będą mogły zająć zasadnicze miejsce.
І це ж дуже чітко акцентують. Отже, у нас є певна конвергенція, що, однак, не є повністю зближенням, оскільки інтереси Росії і Китару не ідентичні, але в них є спільні точки. Наприклад, наратив про слабкість Заходу і просування багатополярного міжнародного порядку.
I w tym właśnie punkcie mamy zbieżność interesów.
Це якраз ті спільні точки.
Ten problem wielopolarnego ładu międzynarodowego i zmierzchu Zachodu są bardzo mocno akcentowane.
Пам'ятаємо також, що Росія, будуючи свій канал Russia Today і Sputnik, певною мірою орієнтувалася на те, що зробив Катар. Крім того, варто нагадати, що російські канали, а точніше ті ЗМІ, які в базі своїй скеровані саме до арабського світу, були створені відносно давно, тобто ці канали працювали вже від дві тисячі сьомого року.
I mamy tutaj pewną zbieżność, która nie jest pełną zbieżnością, prawda? Bo interesy Rosji i Kataru nie są tożsame, ale mają pewne swoje punkty wspólne. I mówienie o słabości Zachodu i promowanie wielobiegunowego ładu międzynarodowego to są, to, to są akurat te punkty wspólne.
Тобто це було значно раніше, ніж всі інші мовні редакції того російського конгломерату, який з'явився пізніше, уже в другій декаді двадцять першого століття.
Pamiętajmy, że W pewnym stopniu Rosja, budując swój kanał R T I i Sputnik, wzorowała się w jakimś stopniu na tym, co zrobił Katar.
Тож, бачимо, Росія робить великий акцент на цьому інформаційному середовищі, на дезінформації та на просуванні своїх інтересів в арабському світі, особливо арабською мовою, а також перською і турецькою мовами.
Ponadto warto pamiętać, że rosyjskie kanały, czy też właśnie takie media skierowane szczególnie do świata arabskiego, były tworzone stosunkowo wcześnie, to znaczy już od dwa tysiące siódmego funkcjonowała nadawanie, przekaz kanału R T I właśnie po arabsku.
Ви повинні це усвідомлювати. І коли ми говоримо про цей тип урядових ЗМІ, нам треба підходити до них дуже обережно, усвідомлюючи, що їхнє завдання полягає не стільки в просуванні правди про світ, скільки в просуванні певного бачення пропаганди цього світу, пов'язаного з діями того чи іншого уряду.
Czyli to było wcześniej niż inne takie językowe redakcje tego rosyjskiego,
Зокрема, якщо ми маємо справу, як у випадку із Катаром чи Росією, з недемократичними урядами, над якими у нас немає механізмів внутрішнього контролю, і це стосується як Росії, так і Катару.
tego rosyjskiego właśnie konglomeratu medialnego, które powstały później w, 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 nie mamy żadnych mechanizmów kontroli, a tak się sprawa ma zarówno w Rosji, jak i w Katarze.
Контроль над ЗМІ не завжди, однак, дає ті результати, на які розраховують. Брак відомостей із першоджерела відкриває ворота до продукування різноманітних припущень, спотворень та домислів. Так, каже політолог та автор подкасту «Stosunkowo Bliski Wschód» Якуб Катульський, було у випадку Ізраїля, коли той почав боротьбу із Хамас після сьомого жовтня.
Przede wszystkim mamy podstawowy problem w kwestii dostępności do informacji ze strony mediów zachodnich. W momencie, w którym po siódmego października w ramach operacji za siódmego października rozpoczęła się izraelska operacja w strefie Gazy, która trwa do dzisiaj, Izrael znacząco utrudnił dostęp zachodnich i niezależnych dziennikarzy do informacji zdobywanych na miejscu, a także poczynił spore działania, których celem było uniemożliwienie nadawania różnych informacji lokalnym bezpośrednio ze źródła.
Передовсім ми маємо фундаментальну проблему із доступом до інформації західних ЗМІ. Коли після сьомого жовтня в рамках заходів у відповідь почалася ізраїльська операція в секторі Газа, Ізраїль суттєво обмежив доступ західних і незалежних журналістів до інформації, отриманої безпосередньо з місця подій, а також вдався до дій, спрямованих на перешкоджання місцевим редакціям транслювати різну інформацію. Ізраїльтяни, звісно, пояснюють, що припинення трансляції Аль-Джазіри відбулося через те, що Аль-Джазіра публікувала дезінформацію, і багато в чому це було в основному правдою, але це також ускладнило західним ЗМІ отримання інформації безпосередньо з джерела.
W związku z czym duża część informacji, które lądują do zachodniego odbiorcy, pochodzi albo właśnie z mediów arabskich, które informacje mają z drugiej ręki, bądź z tych akcji Al Jazeera, albo informacji, które przekazywane są, co było w szczególności widoczne w pierwszych miesiącach tej wojny, przez izraelskie media lub przez izraelski establishment wojskowy.
Тому велика частина інформації, яка потрапляє до західних одержувачів, надходить або з арабських ЗМІ, які черпають відомості із других рук, так би мовити, або від Аль-Джазіри, або виключно з повідомлень, які передаються, як це було особливо помітно в перші місяці цієї війни, ізраїльськими ЗМІ чи ізраїльськими військовими структурами.
W związku z czym mm, bardzo trudne jest w tym momencie oszacowanie, jaka część informacji, którymi dysponuje zachodni odbiorca zachodnich mediów, jest w istocie prawdziwa, dlatego że obie strony, jak powiedziałem wcześniej, starają się tę prawdą manipulować w sposób taki, żeby przekazać swoją wersję i mają możliwości uniemożliwić przeciwnikowi przekazywanie jego wersji, co też widzimy nawet nie tyle w mediach, ale również w mediach społecznościowych, bo od roku ponad mamy bardzo wzmożony ruch powstawania różnego rodzaju inicjatyw na rzecz informacji, różnego rodzaju mniejszych mediów, blogów, profili, które starają się te informacje pokazywać odbiorcom i również dysponują tak naprawdę ograniczonymi zapasem informacji.
Тому на цей момент дуже важко оцінити, яка частина інформації, доступна західним споживачам, насправді відповідає дійсності, тому що обидві сторони, як я вже сказав раніше, намагаються маніпулювати цією правдою так, аби передати свої версії, і мають на меті перешкоджати противнику поширювати свою версію. Це ми бачимо не тільки в ЗМІ, але й в соціальних мережах. Уже понад рік фіксується дуже активний рух різноманітних ініціатив щодо інформації, з'являються різноманітні типи дрібних ЗМІ, блоги, профілі, які пробують передавати якусь інформацію одержувачам. Однак вони також мають дуже обмежену кількість інформації, і її теж важко оцінити, і важко зрозуміти, наскільки вона правдива.
W związku z czym każda doza informacji, która jest przekazywana, jest trudna do oszacowania, Jest trudna do ocenienia względem tego, czy jest prawdziwa całkowicie, czy też została w jakiś sposób zniekształcona.
Ситуація змінилась, коли Ізраїль увійшов у Ліван, а все тому, що там ізраїльські військові вже не мали можливості аж так втручатися в сусідню країну.
Sytuacja zmieniła się w momencie, w którym doszło do inwazji Izraela na Liban.
Чи є Ліван суверенною державою, це питання другорядне. Однак ізраїльтяни більше не мали можливості так сильно контролювати інформацію, а тому війна в Лівані висвітлюється набагато ширше в ЗМІ.
Dlatego, że izraelscy wojskowi nie mieli już możliwości aż tak ingerować w sąsiedni kraj. Czy Liban jest suwerennym krajem, czy nie, to jest kwestia drugorzędna w tym, w tym aspekcie, ale nie mieli już takiej możliwości ingerowania w sąsiedni kraj.
Цілком імовірно, що саме це посприяло тому, що Ізраїль був більше схильний до перемир'я.
Zmieniło się do większej skłonności izraelskich władz do zaakceptowania zawieszenia broni.
Дуже часто західні ЗМІ при підрахунку жертв серед цивільного населення у секторі Газа послуговуються цифрами, що їх подає Палестинське міністерство охорони здоров'я, яке, як відомо, перебуває під контролем Хамас. Як розповідає Лукаш Фидерек, сектор Газа управлявся авторитарно, ісламістською та недемократичною організацією Хамас, однак не все так однозначно.
To jest oczywiście osłabia z jednej strony wiarygodność tych władz, no ale z drugiej strony mamy czynniki, które sprawiają, że no widać tą skalę przemocy wobec, wobec, wobec cywili w strefie Gazy, tak?
З одного боку, це послаблює довіру до цієї влади, попри те, з іншого боку, є чинники, які роблять цей масштаб насильства проти мирних жителів видимим. Ми маємо матеріали від журналістів, маємо матеріали від громадянських журналістів, від палестинців, які просто показують масштаби ситуації в соцмережах.
Mamy materiały dziennikarzy, mamy materiały dziennikarzy obywatelskich, czyli Palestyńczyków, którzy po prostu w mediach społecznościowych pokazują skalę bombardowań.
Нарешті ми маємо матеріали ізраїльських ЗМІ, які також повідомляють і надають інформацію про те, як виглядає операція.
Mamy wreszcie materiały izraelskich mediów,
І по-третє, ми також маємо фотоматеріали, які показують масштаби руйнування інфраструктури.
które również raportują i przynoszą informacje o tym, jak wygląda operacja.
Це можна побачити на доступних у продажу супутникових знімках.
No i po trzecie, mamy także no, materiały fotograficzne, materiały zdjęciowe pokazujące skalę zniszczenia infrastruktury.
І всі ці потоки інформації впливають на те, що не тільки дані Палестинського Міністерства охорони здоров'я, які контролюються бойовиками Хамас, є нашим єдиним джерелом інформації про цей надзвичайно жорстокий спосіб, у який Ізраїль веде війну в секторі Газа.
Widać to chociażby na zdjęciach satelitarnych komercyjnie dostępnych. I te wszystkie sumienie informacji wpływają informacji na temat bardzo brutalnego sposobu prowadzenia wojny przez Izrael w strefie Gazy.
Із таким твердженням погоджується і Мохаммад Фараджаллах. За його словами, цифри загиблих палестинців збігаються із даними адміністрації у Рамалі.
Стопроцентной правдой вы ее нигде не найдете, это факт. Но чтобы понимать больше картину, нужно читать всю прессу.
Стовідсоткової правди ви ніде не знайдете, і це факт, але аби розуміти більше в загальній картині, потрібно читати всю пресу, різну, і, звичайно, ідеально, коли є джерела на місці.
И то, и другое. И, конечно, идеально, когда имеются источники на месте, чтобы знать. Но э, когда, например, были опубликованы цифры э, убитых мирных жителей, так это не просто цифра была.
Коли були опубліковані цифри загиблих мирних жителів, то це не просто були цифри. Палестинське міністерство опублікувало їхні імена, імена, навіть дати народження.
Палестинское там, э, министерство публиковало их имена.
Можна надіслати запит до Рамали, наприклад, вона перебуває під контролем Ізраїля, і запитати про цифри, і вони їх підтвердять.
Имена, дата, да, имена, дата рождения. Можно отправить запрос в Рамаллы, например.
Так, я припускаю, що це не сто тисяч загиблих, але точно поранених може бути саме стільки.
Рамалла находится под контролем Израиля. И запросить у Рамаллы подтверждение. И они Подтвердят.
Це ми ще не згадуємо про зниклих безвісти, про братські могили, ми не знаємо цих цифр.
Да, может быть не сто тысяч, но сотни
Для цього спершу треба туди увійти.
раненых. Мы еще не говорим палестинцев, да, мы еще не говорим о том, что сколько есть братские могилы.
Скільки знищили інфраструктури, ми теж не знаємо, для цього потрібні міжнародні розслідування.
Мы не знаем.
Однак Ізраїль проти, Ізраїль не пускає.
Нам надо только войти. Сколько пропало без вести.
Отже, має на це причини. Хочу нагадати, Карім Хан, представник Міжнародного суду, приїжджав у Рафіах, де він просив його пустити, проте дозволу йому не дали.
Карим Хан, представитель МО, перед тем, чтобы он приехал там, в Рафах, пункт Рафах, он стоял и попросил, чтобы его пускали, дали ему дозвол.
Єгипетська сторона запросила в Ізраїля дозвіл, а Ізраїль не дав такого дозволу представникові Міжнародного суду.
Египетская сторона запрашивает Израиль дозвол, а Израиль не дает дозвол.
Питання, чого боїться Ізраїль?
Представитель международной именно суда.
Що міжнародний спостерігач міг там побачити?
А что Израиль, а что Израиль боится пускать такого международного наблюдателя?
Ізраїль не впустив його, бо все стане очевидним. Повірте, доказів більше, ніж достатньо.
Он мог войти, и он мог с Хамасом разговаривать, выйдите оттуда. Но Израиль не пускает, потому что он заходит, все будет видно. И поверьте, это, это доказательство более чем надо.
Збільшення інформації про дії Ізраїлю в секторі Газа ускладнюють Ізраїлеві підтримку свого хорошого реноме, запевняє Якуб Катульський. За його словами, для Тель-Авіва важливим елементом є запевнити західний світ у своїй правоті. І це також помітно у значній активізації ізраїльської дипломатії. І хоч до цифр, які подає Палестинське міністерство охорони здоров'я, варто підходити обережно, підрахунки з огляду на попередні конфлікти переважно співпадали із прогнозами.
Tak, jak najbardziej. To jest palestyńskie Ministerstwo Zdrowia w strefie Gazy, jest kontrolowane przez Hamas.
Так, абсолютно точно, це Міністерство охорони здоров'я Палестини в секторі Газа, воно контролюється Хамасом.
Natomiast też musimy zauważyć jedną rzecz. Nie ma kto inny kontrolować to Ministerstwo Zdrowia w strefie Gazy jak właśnie Hamas.
Однак ми також маємо зауважити одну річ. Немає нікого іншого, хто контролює Міністерство охорони здоров'я у секторі Газа, крім Хамасу.
No i teoretycznie powinniśmy mieć rzeczywiście wątpliwości co do tych liczb. Powinniśmy mieć wątpliwości do tych liczb, dlatego że jest to Ministerstwo Zdrowia kontrolowane przez jedną ze stron walczących.
Теоретично ми мали би скептично ставитися до тих цифр, тому що це міністерство, яке контролює одна з воюючих сторін.
Natomiast alternatywą są też
Однак альтернативою є оцінки, надані ізраїльськими військовими, вони часто нижчі, хоча й не завжди.
szacunki podawane przez izraelskie wojska. I szacunki podawane przez izraelskie wojska są często niższe, chociaż też nie zawsze.
Однак у минулому, коли ми дивимося на попередні конфлікти між Ізраїлем та Хамасом, Палестиною, ісламським джихадом, кількість жертв, про яку повідомляло Міністерство охорони здоров'я в секторі Газа, збігалася з підрахунками, проведеними після війни.
W przeszłości jednak, kiedy spojrzymy sobie na poprzednie konflikty między Izraelem a Hamasem, Palestyńskim Islamskim Dżihadem, ostatecznie liczba ofiar podawana przez Ministerstwo Zdrowia w strefie Gazy pokrywała się raczej z szacunkami przeprowadzonej po wojnie, szacunkami, do których doszły też, doszły też różnego rodzaju agencje O N Z i nie były dyskutowane aż tak szacunki w kolejnych konfliktach.
Їх робили різні агентства ООН, і ці дані вже не ставили під сумнів. Це не означає, що в цьому конфлікті вони не будуть іншими. Але маємо зауважити, що в таких конфліктах це коригування швидше за все відбувається тому, що із частиною потерпілих вдається зв'язатись. Встановлюють зв'язок із родинами, який було втрачено, хтось пропав безвісти, вважався загиблим, але через деякий час його знайшли.
To nie znaczy, że w tym konflikcie one nie będą dyskutowane, nie okaże się, że doszło, dojdzie do korekty.
І також в Ізраїлі кількість жертв була скоригована.
Natomiast musimy zauważyć, że zawsze te, te, do tej korekty najprawdopodobniej dochodzi, dlatego że część ofiar jest szacowana.
сьомого жовтня, якщо мені не зраджує пам'ять, ізраїльтяни повідомили, що кількість жертв була близько тисячі восьмисот, і протягом кількох місяців це число також було скориговано.
Szacowano dlatego, że stracono kontakt z, z ofiarami, stracono kontakt z ofiarami, ktoś zaginął, uznano go za, za zmarłego, ale jednak okazał się, że po jakimś czasie odnaleźć.
Сьогодні ми говоримо про тисячу двісті, що фактично на одну третину менше. Тому мені здається, що ми маємо з недовірою ставитись як до оцінок палестинських втрат, так і до оцінок ізраїльських втрат, ще й тому, що, як ми вже говорили на початку, цифри втрат, повідомлені в цьому конфлікті, є елементом когнітивної війни.
I również także w Izraelu liczba ofiar była korygowana. Jeszcze siódmego października, z tego, jeśli mnie pamięć nie myli, Izraelczycy podawali, że liczba ofiar siódmego października to jest około tysiąc osiemset i w ciągu Przyjmować zarówno palestyńskie szacunki liczby ofiar, jak i izraelskie szacunki liczby ofiar.
Зростання кількості палестинських жертв також має на меті, особливо тому, що це ефективний механізм, переконати західну громадську думку в тому, що палестинці мають рацію, або переконати їх, що палестинці є слабшою стороною і жертвами ізраїльського гноблення.
Także też dlatego o tym zaczęliśmy, od czego zaczęliśmy ten wywiad, że liczba ofiar podawana w tym konflikcie jest elementem wojny efektywnej. Rosnąca liczba ofiar Palestyńczyków ma na celu także, yy, zwłaszcza, że jest skuteczny, yy, ma na celu przekonanie zachodniej opinii publicznej do yy, palestyńskiej racji, czy do przekonania do tego, że to Palestyńczycy są yy, tą stroną słabszą i ofiarą izraelskiej opresji.
Подібно до того, як ізраїльський акцент на кількості жертв на початку сьомого жовтня в перші тижні та місяці також мав на меті викликати певне співчуття Заходу. Сьогодні це співчуття ізраїльтяни вже майже повністю втратили. Тому скільки палестинців постраждало, ми не знаємо. Станом на зараз ми не маємо способу перевірити, чи має ця цифра бути меншою на тисячу, дві тисячі, третину чи половину, і ми зможемо про це говорити тільки після закінчення бойових дій.
Podobnie jak izraelskie podkreślanie liczby ofiar na początku siódmego października w pierwszych tygodniach, miesiącach, yy, również miało na celu wywołanie o tysiąc, o dwa tysiące, o jedną trzecią czy o połowę. Do tego dopiero dojdziemy po zakończeniu działań wojennych.
В усіх цих діях так чи інакше простежується потреба усіх сторін мати вплив на громадську думку західного суспільства. І також у це Росія вкладає значні кошти, навіть якщо на перший погляд здається, що її співпраця із Північною Кореєю уже точно до Близького Сходу ніякого стосунку не має. Але світ так тісно поєднаний, що ефекти метелика простежуються на будь-якому малопомітному рівні, каже Якуб Катульський.
No ale jeśli mamy mówić także o Korei Północnej i o Rosji, to tutaj sprawa zaangażowania w ten konflikt nie jest oczywiście taka prosta, bo Korea Północna i Rosja przede wszystkim zaangażowane są bezpośrednio w walki w Ukrainie i z pozoru może się wydawać, że rosyjsko-koreańska na Bliskim Wschodzie, ale jednak istnieje zasadne podejrzenie, że Rosja także, jeśli nawet nie inspiruje, to korzysta z zamieszania w Izraelu, w strefie Gazy, w Libanie, choćby dlatego, że jak widzimy w mediach zachodnich, media zachodnie w dużej mierze straciły zainteresowanie, może nie tyle straciły zainteresowanie, co przerzuciły znaczną część swojego zainteresowania na to, co dzieje się na Bliskim Wschodzie.
Якщо ми говоримо також про Північну Корею і Росію, то питання залученості в цей конфлікт, звісно, не таке просте, бо Північна Корея і Росія в першу чергу беруть безпосередню участь у бойових діях в Україні, і може здатися, що російсько-корейська співпраця в Україні не має прямого впливу на ситуацію на Близькому Сході. Але є обґрунтоване припущення, що Росія, навіть якщо вона не підживлює цей конфлікт, то принаймні ним активно користується. Їй на руку хаос в Ізраїлі, в секторі Газа, у Лівані, хоча б тому, що, як ми бачимо, західні ЗМІ значною мірою втратили інтерес, або, можливо, не стільки втратили інтерес, скільки перенесли значну частину свого інтересу на те, що відбувається на Близькому Сході. У цьому контексті російська співпраця з Іраном, Хамасом, Хезболлою, навіть якщо вона неформальна, безперечно, дуже на користь Росії, яка не припиняє свого наступу на Україну.
I w tym kontekście te, te rosyjska współpraca odbić, powstrzymała swoje ofensywy wobec Ukrainy, ale jednak udało się odbić zainteresowanie Zachodu, zachodnich mediów, zachodniej opinii publicznej przede wszystkim od kierunku ukraińskiego.
Тому їй сильно подобається, що вдалося відвести інтерес Заходу і західних ЗМІ та західної громадської думки насамперед з українського напрямку.
Усе, що робить Росія в усіх сферах, від внутрішньої політики до дезінформації в арабському світі, геть усе спрямовано прямо чи опосередковано на те, аби загарбати Україну. І це не в останню чергу проявляється у її підході до подачі інформації на Близькому Сході. Адже формувати думку арабського світу про арабський світ росіянам не вдається.
Их Работа видна только когда касается одной темы – Украины.
Їхню роботу видно лише коли вона стосується однієї теми – України.
Потому что эти медиа не представлены Украине, очень мало знают об Украине.
Тому арабські медіа не презентують Україну, вони про неї нічого не знають або знають дуже мало.
И заранее Россия, российские медиа нанимали себе много тех, которые направляют.
І Росія, і російські медіа заздалегідь, можна сказати, одразу на старті наймали багато тих, які цілеспрямовано скеровують арабськомовний світ проти України.
Когда есть одна сторона представлена сильно, это Россия, а Украина не представлена, начинает их ломать.
Тож, коли одна сторона представлена достатньо розгорнуто, це Росія, а Україна не представлена взагалі.
Плюс, э, плюс э, провальная внешняя политика Украины, и вот так это послужило ему.
Звісно, Росія заповнює цю нішу і створює Україні в арабському сегменті такий образ, який потрібен.
А если мы говорим о вопросе Ближнего Востока, Россия не может повлиять на Middle East, для того, чтобы кто против Украины, против Беларуси, эти темы, эти медиа, они не, не, они не знают корень эти.
До цього додається абсолютно провальна зовнішня політика України, на жаль, і ось так це все грає на Росії на руку. А якщо ми говоримо про питання Близького Сходу, то ні, звісно, Росія не може вплинути на Middle East, тобто Середній Схід, у питанні формування громадської думки про внутрішні процеси, наприклад, протистояння між еміром Катару і саудівським принцем.
Поэтому да, больше представлено в этом и российскую сторону. И это поэтому да, больше в этом и российскую сторону. И это знают корень эти. Поэтому да, больше в этом и российскую сторону.
Тут вони безсилі, тому що ці медіа самі все знають.
И это поэтому да, больше представлено в этом и российскую сторону.
Вони володіють ситуацією, знають передісторії, мають повну картину, на відміну від відомостей про Україну.
И это, как видно, промах больше в этом и российскую сторону.
Тож, коли ми говоримо про Україну чи навіть Білорусь, то ці теми, ці медіа не знають майже нічого, і Росія наповнює цю прогалину своєю дезінформацією.
И это эти, поэтому да, больше представлено в этом и российскую сторону. И это, как видно, промах, они не знают корень эти, поэтому да, больше представлено в этом и российскую сторону.
Як не крути, це промах, на жаль, нашої держави України, на жаль, це правда.
И это, как видно, промах, к сожалению, нашей державы Украины.
Про свободу слова на Близькому Сході радше не йдеться, хоча у цьому сегменті арабські медіа також до певної міри між собою конкурують. Як зазначив Мохаммад Фараджаллах, близькосхідні медіа добре розбираються у своїх питаннях, тож навіть Іран не в змозі впливати на цей стан речей, як і не до кінця може просувати власні наративи на Заході, каже Якуб Катульський.
Z kolei y, też, y, jeśli chodzi o samą dezinformację, Irańczycy nie mają dość mocnego media i inne na Zachodzie.
Якщо йдеться про саму дезінформацію, то іранці не мають достатньо сильного впливу на ЗМІ і громадську думку на Заході. Я вважаю, що інформація, яка надходить з Ірану, сприймається з великою обережністю.
Też czy w mojej ocenie patrzy się na informacje
Також іранці не контролюють важливі ЗМІ, які могли б транслювати їхнє бачення світу.
nawet najważniejsze media arabskojęzyczne, typu Al Arabiya czy Al Jazeera, nie są całkowicie przychylne Iranowi.
Навіть найважливіші арабомовні засоби масової інформації, такі як Аль-Арабія чи Аль-Джазіра, не повністю сприятливі для Ірану.
Al Arabiya na pewno nie. Al Jazeera jest przychylna Iranowi tylko w pewnych aspektach, a i tak nie, dlatego że Iran jest uwikłany także w rywalizację z innymi państwami w Zatoce Perskiej czy na Półwyspie Arabskim.
Аль-Арабія точно ні. Аль-Джазіра прихильна до Ірану в певних аспектах, окремих вузьких питаннях. Адже Іран теж залучений до протистояння і суперництва з іншими країнами в Перській затоці або на Аравійському півострові.
Więc Irańczycy nie są w stanie jednak wywierać takiego wpływu na zachodnią opinię, wywierać takiego wpływu na zachodnią opinię publiczną, jaki byłby dla nich przydatny.
Тому іранці не в змозі здійснювати такий вплив на західну громадську думку, яка була б їм вигідна.
Власне, тут на допомогу приходить Росія. Тож постачання шахедів для щоденних нападів на українські міста – не єдиний вимір співпраці. Країни іще вчаться одна в одної, укріплюючи вісь зла уже не перший рік, припускає Лукаш Федерик.
No myślę, że to jest, to jest wzajemny proces uczenia się, że przede wszystkim sądzę, że takim dużym wstrząsem dla zarówno Rosji, Iranu, ale była arabska wiosna, która nawiasem mówiąc była momentami dość mocno, niektóre części były dość mocno właśnie wspierane przez Katar.
Мені здається, вони навчаються навзаєм. Великим зрушенням для розвитку цих відносин стала так звана «арабська весна», яку також сильно підтримав Катар. дві тисячі одинадцятий рік став переломним як для Ірану, так і для Росії. Саме тоді лідери обох країн усвідомили, наскільки потужний вплив можна здійснювати за допомогою іноземного апарату дезінформації.
I rok dwa tysiące jedenasty to był taki moment dość przełomowy dla zarówno reżimu irańskiego, jak i rosyjskiego, gdzie, gdzie, gdzie przywódcy jednego i drugiego kraju uzmysłowili sobie, jak potężny wpływ można wywierać przy pomocy właśnie aparatu dezinformacji zagranicznej.
З одного боку, вони злякались цього і посилили контроль над власним суспільствами, унеможливлюючи діяльність вільних ЗМІ шляхом цензури таких платформ, як соціальні медіа, або шляхом запобігання доступу до інформації з вільного світу.
Z jednej strony się tego przestraszyli i uszczelnili kontrolę nad swoimi własnymi społeczeństwami, uniemożliwiając operowanie czy cenzurując platformy właśnie takie jak platformy social mediów, czy uniemożliwiając dostęp do,
По-друге, вони дуже багато працювали, аби розвинути в своїх громадянах, як в Ірані, так і в Росії, таке переконання, що все, що йде з Заходу, є якимось поганим і непатріотичним, що не можна використовувати інформацію або сприяти особистій свободі, будучи хорошим громадянином Ірану чи Росії.
do informacji płynących z wolnego świata. Po drugie, bardzo mocno pracując nad wykształceniem takiego przekonania u swoich obywateli, zarówno w Iranie, jak i, jak i w Rosji, że wszystko, co płynie z zachodu, to jest w jakiś sposób złe i niepatriotyczne, w, w, że nie można korzystać z informacji czy promować wolności osobistej, będąc dobrym obywatelem, czy to Republiki Islamskiej Iranu, czy to Federacji Rosyjskiej.
Так, це переконання дуже міцно закріпилося і продовжує вкорінюватись. Тому я думаю, що ці дві країни уважно спостерігають одна за одною і вчаться одна в одної. Мені важко сказати, хто з них учень, а хто вчитель в цій сфері інформаційної політики. Я думаю, що й одні, і другі скеровують значні ресурси, вербуючи тисячі офіцерів, чи то зі служб безпеки, чи людей, пов'язаних із пропагандистським апаратом, слідкувати за останніми тенденціями і реагувати на будь-які загрози шляхом дискредитації дисидентів чи незалежних експертів в країнах за межами своїх кордонів.
Więc takie przekonanie zostało, zaczęło, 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 zaczęło być bardzo mocno ugruntowywane i nadal jest ugruntowywane. Więc myślę, że te dwa kraje dość mocno obserwują i uczą się wzajemnie.
Усе це для того, аби мінімізувати загрози для режимів, тобто загрози критики цих режимів.
Trudno mi tu powiedzieć, który z nich jest w tej sferze polityki informacyjnej uczniem, a który nauczycielem.
З іншого боку, для того, аби розширити свої можливості на міжнародній арені, тобто здатність впливати і послаблювати країни, які вони сприймають як конкурентів, чи противників, чи навіть ворогів.
Sądzę, że jeden i drugi przeznacza duże zasoby, w, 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 rekrutując
Власне, в російській інформаційній доктрині прямо говориться про війну, а не про конкуренцію.
tysiące funkcjonariuszy, czy to służb bezpieczeństwa, czy właśnie ludzi związanych z aparatem propagandy do śledzenia najnowszych trendów i informacyjnej, to jest osłabienie morale, osłabienie psychologiczne przeciwnika.
Метою операції інформаційного впливу чи когнітивної війни є, перш за все, удар по бойовому духу та психологічній стійкості противника.
Саме на це скерована російська пропаганда у війні з Україною. Тож, на думку експертів, заборона російських засобів масової дезінформації на Заході значною мірою скоротили спроможності Кремля сіяти хаос та розбрат. Однак, як зауважує Якуб Катульський, Кремль, як і решта автократій, тримає руку на пульсі і переходить зі своїми бацилами фейків у соцмережі.
W dużej mierze zdolności Rosji też zostały upośledzone w ciągu ostatnich lat, choćby też przez zamknięcie czy uniemożliwienie nadawania Russia Today.
Значною мірою спроможність Росії теж скоротилася впродовж останніх років, хоча б через закриття та унеможливлення мовлення Russia Today.
To też znacząco moim zdaniem upośledziło Rosji do przekazywania treści.
Разом із тим, у нас є ще інший аспект, йдеться про використання соціальних мереж.
Natomiast jeszcze mamy inny aspekt, bo ma, jeśli mamy, mamy aspekt kompletnie niemedialny, czy tylko aspekt w postaci wykorzystania mediów społecznościowych.
Бачимо чітко, що останніми роками і місяцями велику популярність здобув TikTok, а ми також не розуміємо до кінця тих алгоритмів, які керують TikTok.
No i widzimy, że w ciągu ostatnich lat, miesięcy yy, dużą popularność zdobywa TikTok i my też nie rozumiemy do końca algorytmów, które, które kierują TikTokiem, yy, ale widzimy, że duża część młodszych odbiorców TikToka, zwłaszcza młodszych mężczyzn, jest, mm,
Проте бачимо, що велика частина молодих користувачів, особливо молодих мужчин, отримують контент, який можна окреслити як крайньо правий. Цей зміст ставить під сумнів існування міжнародного права, ставить під сумнів ліберальну демократію світу. А до цього ще також контент, який формує невдоволення із стосунків між чоловіком та жінкою.
dostarcza się im treści,
І, на мою думку, все це вписується в російсько-китайську проєкцію сили, що дестабілізує громадський порядок.
które moglibyśmy ująć jako skrajnie prawicowe, treści podważających, budują, budują niezadowolenie z samego życia, treści budujących niezadowolenie z,
Це зовсім не обов'язково зачіпає конфлікт на Близькому Сході, але це саме та сила, і про це треба пам'ятати, яку Росія та Іран спроможні проєктувати на суспільство.
powiedzmy, siła, którą Rosja i którą Iran, co jest też dobrze udokumentowane i jest w stanie projektować na społeczeństwo.
Експерти сходяться на думці, що загострення ситуації із дезінформацією, маніпуляціями фактами та відвертою брехнею не уникнути. Відтак їхній заклик незмінний – читати якомога більше із різних джерел, адже правда десь посередині.